Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі 14 березня, п'ятниця, і у п'ятницю на моєму YouTube каналі ви можете подивитися програму «П'ятничні роздуми». Сьогодні у програмі «П'ятничні роздуми» хотів би поговорити про декілька тем, які, на мою думку, варто обдумати і спробувати дати відповіді на запитання, що насправді відбувається. Вчора всі нарешті дочекалися відповіді Путіна щодо пропозиції, яка була узгоджена Сполученими Штатами Америки та Україною, Саудівській Аравії, про 30-денне перемир'я. Ну, насправді мова йде про призупинення вогню, там, бойових дій. І Путін загалом сказав, що він, ну, позитивно сприймає цю пропозицію. Він там похвалив і Трампа. До речі, він це зробив під час прес-конференції з так званим президентом Білорусі Лукашенко. Лукашенко був вчора з візитом у Росії. Вони там підписали спільну угоду про заходи там захисту. Путін сказав, що вони там створять таке угрупування у Білорусі військове, зокрема там із тактичною ядерною зброєю. Тобто такий сигнал він все рівно направив в Сполучені Штати Америки. До речі, вчора з візитом у Росії був і спеціальний представник Дональда Трампа Стів Віткофф, якого називають головним переговорником. Він там зустрічався, він вів перемовини, вони були за закритими дверима, тому ніхто насправді не знає, що насправді було там обговорено, до чого вони домовились чи не домовились. Але була така підготовка напередодні цієї заяви Путіна. Його помічник з зовнішньополітичних питань Ушаков говорив, що ні, Росію це не влаштовує, но це Україна може використати для того, щоб набратися сили і так далі. І, до речі, в тих своїй заяві Путін зазначив, що так, він ніби підтримує цю пропозицію, але є там певні питання, треба їх обговорити з Трампом, треба зізвонитися. Ну і серед них він назвав, чи буде там далі продовжувати мобілізація, чи будуть постачати Україні зброю наші партнери. Тобто, ну, Трамп загалом заявив, що це така обнадійлива заява Путіна, але вона не повна. Володимир Зеленський сказав, що Путін готується відмовитись, він готує відмову від перемир'я. Ну, так чи інакше, на мою думку, дійсно Путін в даному випадку тягне час. Його армія просувається, хоч і не швидко, і на території України на Сході також вони і потихеньку виходять, і наші Збройні сили, вони там потихеньку, скажімо так, захоплюють ті території, які були під контролем Збройних сил України у Курській області. До речі, тепер про Курську область. Ну, там, на мою думку, дійсно цікаве питання з точки зору, що насправді відбувається, бо іноземна преса пише, ну, для прикладу, американська, що ніби наші військові не захищають свої там території, вони відходять без бою ніби. Le Monde написала взагалі, що, можливо, це відбувається тому, що є тиск з Вашингтону, що це ніби як передумова для того, щоб сісти за стіл перемовин з Російською Федерацією і домовитись про це 30-денне перемир'я. Тому насправді там ситуація в Курській області, на мою думку, ну, викликає багато різних думок, але знову ж я вже це і вчора говорив, коли ми у програмі «Нечистий четверг» обговорювали це питання більш детальніше. Хай військові розбираються, що насправді там відбулося. Ну, можливо, треба більш детально також ще й поговорити про те, що відбувалося у Джидді у Саудівській Аравії, що насправді там могло бути домовлено, бо різні з цього приводу також є інформаційні повідомлення і плітки. Отже, Путін ставить умови. Це насправді виглядає, <clears throat> на мою думку, ну, зовсім неправильно, м'яко кажучи, бо Україна без всяких умов, як заявив Зеленський, пішла на цю пропозицію Сполучених Штатів Америки, хоча, ну, не зовсім без всяких умов. Україні поставили ті вимоги, які, ну, не зовсім є для України, я би так сказав, сприятливими. Спочатку, ми пам'ятаємо, було припинення воєнної допомоги, потім припинення обміну розвідданими, потім щодо винищувачів F-30, F-16, потім щодо завдання ударів вглиб території Росії. Сподіваюся, це вже все скасовано. А Росії поки що зовсім ніяких там, от давайте от будемо тепер обговорювати ваші умови, бо, як заявили Росії, ця пропозиція, вона тільки ніби відповідає інтересам України. Хоча це насправді звучить дивно, бо це була пропозиція не України, це була пропозиція Сполучених Штатів Америки, і Україна просто погодилась на цю пропозицію. Ну, за великим рахунком, Україні не було що в цій ситуації робити. Тому питання от припинення бойових дій, то, ну, це не знаю, там, чи зовсім це примирення, як це буде далі виглядати, воно, нам, як на мене, під великим знаком питання. І як пишуть знову ж експерти в іноземних ЗМІ, ну, навряд чи в такій ситуації, якщо буде далі все так продовжуватись, мається на увазі оце от затягування Путіном якогось кінцевого рішення, бо там же ж знову ж питання щодо тих військових українців, які на території Курської області, Путін каже, хай вони здаються і так далі. Ну, це дійсно. От припинили там <clears throat> бойові дії. Що далі? От ніхто не стріляє. А там є наше угрупування військ. Що воно має робити? Воно має вийти спокійно, чи як це має все відбуватися? Тобто це насправді, ну, є до цього багато різних питань і думок. Вони зараз обговорюються, будуть обговорюватися.
Але головна, на мою думку, думка полягає Путіна в тому, щоб поки що рухатися і захоплювати якнайбільше територій, зокрема звільняти від, як вони пишуть, від українських військових, ну, територію в Курській області. До речі, Путін там назвав наших військових терористами. Ну, це тоді як він має розуміти, що вони також терористи, бо вони зайшли на територію України. Тобто ми бачимо абсолютно викривлене дзеркало. Я не знаю, в який спосіб, що там Трамп з цього приводу може зробити, хоча він заявив, що у нього є якісь там важелі на Путіна. Це також обговорювалося в міжнародній пресі, що останніми роками всі говорили про те, чи є якісь важелі Путіна на Трампа, а тепер от всі думають, чи є якісь важелі у Трампа на Путіна. Ну, Трамп заявив, що має якісь важелі. Побачимо, чи він їх застосує, чи будуть якісь ці важелі дієвими. Хоча от ця заява, ну, Путіна, що ніби так все нормально, він приймає, він за мир, хоча, знову ж, він же ж постійно говорив і говорить, що це має бути мир в інтересах України, має бути стабільний, тривалий. Ну, інтереси України, він там висував всі свої вимоги, ну, крім нейтрального статусу, демілітаризації. До речі, про демілітаризацію вже коли зустрічалися у середу у Парижі міністри оборони Франції, Великої Британії, Німеччини, Польщі та Італії, там було чітко заявлено, що Україна не буде демілітаризованою, вона навпаки має бути сильною армією, бо саме сильна армія України є таким головнішим гарантом безпеки України. Це дійсно так. Так от, крім демілітаризації, Путін там ще хоче ті чотири області, які він собі там вже включив в свою конституцію, що це ніби вже російська територія. Тобто, ну, ми бачимо, що насправді шлях до припинення війни, ну я не знаю, там стосовно припинення бойових дій, хоча знову ж той же ж Путін сказав, 2000 кілометрів фронту, як це буде все контролюватися. Тому ця ситуація поки що виглядає такою, як пишуть іноземні експерти, що, ну, навряд чи в Трампа вийде так швидко, як він хотів, от все це питання вирішити. Побачимо, подивимося, будемо за цим уважно спостерігати. Я думаю, що найближчими днями, напевне, буде якась розмова Путіна з Трампом, і тоді вже більш буде зрозуміліше, що і як буде відбуватися. Я сподіваюся, ви додивилися цю програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!